Руслан Сировий 8 років був за крок від загибелі. Він був учасником АТО ООС, з березня знов став на захист України, але доля розпорядилась інакше. Під час відпустки 14 вересня Руслан виїхав на день народження мами і розбився майже біля дому. Міський голова Андрій Білоусов на своїй сторінці в соціальних мережах повідомив про це та висловив глибокі співчуття рідним і близьким. Руслану було 49. Нещодавно разом із родиною переїхав із Сєвєродонецька. Раніше працював на підприємстві «Сєвєродонецьке об'єднання «Азот». У Руслана залишилася мати та сестра. В останній шлях його прийшли провести батьки, друзі, побратими.
Людиною був спокійною завжди. В нього була, ну, як, мета і мрія – це звільнити Сєвєродонецьк, так як він звідти родом. У нього була мрія зайти туди, зайти в свій дім. Хотів нещодавно одружитись. На жаль, сталося. На жаль, це війна, і ми втрачаємо найкращих військовослужбовців.
Прощання проходило у Козацькій церкві Пресвятої Покрови Православної церкви України, а в подальшому відправили тіло на кремацію. Колектив міської інформаційної служби висловлює глибоке співчуття рідним і близьким. Доземний уклін воїну-захиснику. Вічна пам'ять і слава герою.